Існує багато варіантів нульової дистанції, наприклад, двадцять п'ять, тридцять шість і п'ятдесят. Тож давайте з'ясуємо, яка з них найкраща для вашої гвинтівки Armalite. Для цього спочатку розглянемо основи. Незалежно від того, чи використовуєте ви механічний приціл, чи коліматор, потрібно розуміти, що таке висота над віссю ствола. Отже, коли патрон подається з магазину в патронник ствола для пострілу, це вісь ствола, що визначає точку влучання, тобто траєкторію польоту снаряда. Над нею знаходиться вісь прицілу, що визначає точку прицілювання. Якщо ви використовуєте коліматор при абсолютній співвісності з механічними, вісь прицілу розташована приблизно на два з половиною дюйма вище за вісь ствола. Оскільки вісь прицілу вища за вісь ствола, точка прицілювання і точка влучання не збігаються, що призводить до низького влучання. Також вісь ствола не залишається горизонтальною, як лазер, бо снаряд рухається по траєкторії. Куля втрачає імпульс через втрату енергії та швидкості, що змушує снаряд поступово сповільнюватися. Відштовхувати молекули повітря стає не так просто при такій втраті енергії, і зі зменшенням швидкості гравітація починає впливати на снаряд все сильніше, тягнучи його до землі з прискоренням, поки врешті-решт він не втратить всю енергію і не впаде на землю. Траєкторія кулі виявляється зовсім не прямою лінією, а радше вигнутою кривою, що спадає вниз. Тепер, враховуючи це, давайте трохи повернемося назад. Опускаючи візирну вісь до осі ствола, червона точка опиниться внизу вікна прицілу. Ми підлаштовуємо голову, щоб центрувати точку, і цим вирівнюємо візирну вісь, піднімаючи вісь ствола. Ми вирішуємо, на якій відстані візирна вісь і вісь ствола зійдуться, тобто будуть пристріляні. Ця дистанція пристрілки регулюється шляхом налаштування візирної осі, а не осі ствола, яка є фіксованою і не підлягає регулюванню. Зміна підйому вашої візирної осі або точки прицілювання здійснюється за допомогою вашого оптичного прицілу. На барабані регулювання підйому оптики вказано, в який бік ви хочете змістити точку влучання по вертикалі. Тут нам потрібно підняти точку влучання вище, і на барабані оптики це люб'язно підписано для нас – ап, вгору, повертаючи цей барабан вгору насправді переміщує нашу точку вниз всередині прицілу, що ми також бачимо як зміщення візирної осі вниз тут. Ми зовсім не піднімаємо ствол або вісь каналу ствола, коли регулюємо приціл, щоб підняти точку влучання. Ми просто опускаємо візирну вісь, щоб пристріляти її по осі ствола. І коли ми знову прицілюємося у цю чорну квадратну мішень, ми піднімаємо вісь ствола на більший кут, ніж раніше.
Якщо ми надмірно піднімемо приціл, ми можемо перетнути вісь ствола знизу, що призведе до високого влучання наступного разу, коли прицілимося і зробимо постріл. Щоб виправити це надмірне підняття, ми опускаємо барабан регулювання висоти, цього разу піднімаючи візирну вісь, щоб наступного разу, коли прицілимося, ми виправили завищену вісь ствола. Якщо щось із цього здається заплутаним, просто перемотайте назад і перегляньте ще раз, перш ніж рухатися далі. Тепер, коли ми розуміємо, як звести разом візирну вісь і вісь ствола, нам потрібно визначити, чи існує насправді найкраща дистанція для пристрілки. Наступна частина відео буде присвячена типовому шістнадцятидюймовому стволу, який стріляє патронами М сто дев'яносто три вагою п'ятдесят п'ять гран, що мають початкову швидкість три тисячі сто тридцять два фути на секунду через цей шістнадцятидюймовий ствол, для простоти та поширеності. Тепер давайте додамо кілька мішеней і П С Ц Цезан з чорною квадратною міткою для прицілювання, припускаючи, що ми звели разом візирну вісь і вісь ствола на відстані, скажімо, двадцять п'ять ярдів до мішені. З такою конфігурацією гвинтівки куля почне свій шлях з нульової відстані, тобто прямо з дула, і вдарить на дві цілі п'ять десятих дюйма нижче оптичного прицілу, оскільки приціл розташований на такій висоті над стволом. Далі вона летить до мішені на двадцять п'ять ярдів, де ми її пристріляли, і піднімається на дві цілі п'ять десятих дюйма, зрівнявшись з вісю прицілу, тобто буде нуль дюймів вище або нижче відносно вісі прицілу, звідси і термін нуль. Куля проходить мішень і піднімається ще вище, на сто ярдах вона влучає на п'ять цілих дев'ять десятих дюйма вище точки прицілювання або вісі прицілу. Коли куля летить ще далі і влучає в мішень на відстані двісті ярдів, вона піднімається ще вище на дев'ять цілих шістдесят одну соту дюйма. Невдовзі після цього вона досягає своєї максимальної висоти дев'ять цілих шістдесят чотири сотих дюйма на відстані двісті двадцять сім ярдів, після чого починає знижуватися і тепер влучатиме нижче на мішені на триста ярдів. Все ще на сім цілих одинадцять сотих дюйма вище нашої вісі прицілу. Ось тут снаряд починає втрачати значну частину швидкості, влучаючи в мішень на відстані чотириста ярдів приблизно на три цілих сімдесят дев'ять сотих дюйма нижче нашої точки прицілювання або вісі прицілу. Тут, на цій мішені і П С Ц розміром тридцять на вісімнадцять дюймів, ми можемо зобразити групування цієї траєкторії від нашої позиції аж до мішені на чотириста ярдів. Від початку пострілу до максимальної ординати, а потім назад до чотирьохсот ярдів, ми маємо загальний підйом і спад на тринадцять цілих сорок дві сотих дюйма. Чим менша ця група, тим вища ймовірність влучення близько до нашої фактичної точки прицілювання незалежно від відстані до цілі.
У наступному сценарії давайте уявимо, що ми вирішили звести вісь ствола та вісь прицілу з цією ж самою гвинтівкою на десять ярдів замість двадцяти п'яти, щоб подивитися, який загальний розмір групи ми отримаємо на відстані до чотирьохсот ярдів. Наразі вісь ствола від нуля до двадцяти п'яти ярдів була б нижче, тому нам потрібно відкоригувати оптику вниз, щоб, коли ми прицілюємося, підняти вісь ствола або точку влучання для нульовки на десять ярдів. Траєкторія тепер нахилена вгору значно більше для нульової точки на десяти ярдах. Починаючи з двох з половиною дюймів нижче прицілу, куля перетинає нуль на десяти ярдах, піднімається до трьох з половиною дюймів і влучає значно вище на двадцяти п'яти ярдах. На відстані ста ярдів новий кут траєкторії від прицілу на десять ярдів змусить снаряд влучити на дев'ятнадцять і дев'яносто сім сотих дюйма вище лінії прицілу. На відстані двохсот ярдів наш снаряд влучить на тридцять сім цілих сімдесят три сотих дюйма вище осі прицілу. На триста ярдах точка влучання буде на сорок дев'ять цілих двадцять дев'ять сотих дюймів вище точки прицілювання, і ви можете побачити, як це стає проблемою. Траєкторія досягне максимальної висоти на триста вісімдесяти ярдах, піднявшись на п'ятдесят два цілих шістдесят чотири сотих дюйма вище початкової точки прицілювання, потім опуститься до п'ятдесят два цілих сорок чотири сотих дюйма на чотирьохстах ярдах. Тут снаряд почне різко втрачати швидкість, швидко знижуватись і знову перетне нашу вісь прицілу на шістсот сорока п'яти ярдах. З таким нульовим прицілом ви стрілятимете вище мішені на дев'яносто шістсот тридцять ярдів. Якщо подивитися на дві наші групи з нульовим прицілом, видно, що розкид і підняття до чотириста ярдів різні. Нульовий приціл на двадцять п'ять ярдів щільніший, ефективніший і безпечніший. Мета найкращого нульового прицілу – отримати щільну групу траєкторій, використовуючи одну точку прицілювання, наприклад, коліматор, на великій відстані. Нульовий приціл на двадцять п'ять ярдів безпечніший та ефективніший за приціл на десять ярдів для шістдесятидюймової гвинтівки, оскільки дозволяє влучати без коригувань. Це особливо важливо при стрільбі під незвичними кутами, що змінює вашу траєкторію зовсім іншим чином. Щільна група пострілів важлива для цієї динаміки, більше про це у моєму відео про стрільбу під кутом. Тепер розглянемо, як ця конфігурація поводиться з трьома іншими нульовими дистанціями зі стандартним відступом прицілу дві цілі п'ять десятих дюйма. Візьмемо нулі на тридцять шість, п'ятдесят і сто ярдів, введемо їх у балістичний калькулятор і побудуємо групи влучань до чотирисот ярдів.
Вже з самого початку видно, що чим далі ми встановлюємо нульовий приціл, тим нижчим буде кут траєкторії. Чим ближче ми встановлюємо нульовий приціл, тим більшим буде кут, причому початковий нуль на двадцять п'ять ярдів має найвищу траєкторію. Звісно, ми бачимо, як вони спочатку розходяться по висоті через свою початкову швидкість. Нульовий приціл на сто ярдів фактично встановлений на свою максимальну ординату, тому відразу починає знижуватися по висоті. Невдовзі після цього нуль на п'ятдесят ярдів досягає своєї максимальної ординати, а за ним і нуль на тридцять шість ярдів. Ця анімація чудово ілюструє, як різні дистанції пристрілки змінюють траєкторію осі ствола. Кожна з цих траєкторій має свої переваги і недоліки, до яких ми ще повернемося. Усі три летять з однаковою швидкістю з нашого шістнадцятидюймового ствола, тож саме траєкторія визначає кут тут, а не втрата швидкості. Тепер, коли ми зібрали всі висоти влучань до чотирьохсот ярдів, давайте проаналізуємо загальні розміри груп. Маємо тринадцять цілих сорок три сотих, дев'ятнадцять цілих двадцять три сотих, двадцять три цілих тридцять дві сотих і двадцять сім цілих тридцять шість сотих. З цим налаштуванням гвинтівки пристрілка на двадцять п'ять ярдів дає нам найщільнішу групу до чотирьохсот ярдів, стаючи тут найкращою пристрілкою. Насправді багато людей не мають жодного інтересу включати чотириста ярдів, і їм не хочеться ризикувати високою максимальною висотою траєкторії, щоб не переживати, що куля може перелетіти ціль. Тож давайте приберемо точки влучання на чотириста ярдів і переміряємо нові загальні розміри груп. Тепер у нас групи по дванадцять цілих чотирнадцять сотих, шість цілих вісімдесят три сотих, сім цілих дев'яносто дев'ять сотих і десять цілих п'ятдесят вісім сотих дюймів на дистанції до трьохсот ярдів із цими новими пристрілками. Раптово пристрілка на тридцять шість ярдів стає найкращою, якщо ваша ціль – стріляти по центру маси до трьохсот ярдів. Тепер дискусія про найкращу пристрілку стає трохи складнішою. Якщо піти ще далі, деякі люди взагалі дбають лише про те, щоб їхня гвинтівка мала щільну траєкторію групи до двохсот ярдів з різних причин, наприклад, для захисту дому, або ж вони ніколи не стрілятимуть далі двохсот ярдів, і це лише кілька прикладів. Розмір групи зменшився до дванадцять цілих одна десята, шість цілих вісімдесят три соті, чотири цілі тридцять одна сота і дві цілі п'ять десятих дюймів. Пристрілка на сто ярдів дає найщільнішу групу до двохсот ярдів, а не на п'ятдесят. Максимальна ордината над лінією прицілювання зумовлює більшу групу по висоті до двохсот ярдів для пристрілки на п'ятдесят ярдів. Іронічно, пристрілка на сто ярдів також є найкращою, якщо це ваша максимальна дистанція. Чому ж обирають пристрілку на п'ятдесят-двісті ярдів з огляду на нову інформацію? Для тих, хто хоче мати надзвичайно щільну групу до двохсот ярдів, але з мінімальною поправкою на триста ярдів, пристрілка на п'ятдесят ярдів перевершує пристрілку на сто ярдів у цьому випадку.
Для влучання на триста ярдів пристрілка на сто ярдів вимагає поправки в десять з половиною дюймів, а на п'ятдесят ярдів – лише шість і одну десяту. Тому п'ятдесятиярдова пристрілка краща для оптики з однією точкою прицілювання. Тож ми маємо чотири найкращі варіанти пристрілки за першим критерієм, запланованою дистанцією для оптики без поправок.